Виконуємо номер п'ятсот вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За малюнком склади рівняння та розв'яжи його. У нас ваги, вони знаходяться в рівновазі. В лівій частині у нас гирі масою сім і дев'ять. Разом сім додати дев'ять – це буде шістнадцять. З правого боку у нас гирі масою по х одиниць вимірювання, їх дві, отже маємо два ікс і додаємо гирю масою дві одиниці вимірювання. Маємо ось таке рівняння. Запишемо дане рівняння у звичному для нас вигляді, коли змінна знаходиться у лівій частині. два ікс додати два дорівнює шістнадцять. Розв'яжемо це рівняння. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо шістнадцять відняти два буде чотирнадцять. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. чотирнадцять ділимо на два, це буде сім. Отже, записуємо відповідь сім. Ми склали рівняння по першому малюнку, розв'язали його. Переходимо до малюнку два. Ваги в рівновазі, тому знову знак дорівнює. У лівій частині сім, сім і вісім одиниць вимірювання. Складаємо разом. Це у нас буде сім додати сім – чотирнадцять та додати вісім – двадцять два. У правій частині три гирі з масою х, три ікс і додаємо чотири. Перепишемо в звичному для нас вигляді. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. три ікс дорівнює двадцять два відняти чотири, це буде вісімнадцять. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Виконуємо ділення вісімнадцять поділити на три буде шість. Записуємо відповідь. шість. Ми склали рівняння відповідно до першого і другого малюнку та розв'язали їх. Номер п'ятсот вісім виконано.